Навчання читанню першокласників здійснюється за звуковим аналітико-синтетичним методом. І за основу аналітико-синтетичної роботи береться звук і одиниця читання – це є склад. Послідовність вивчення літер української абетки встановлено з урахуванням частотності вживання звуків мови. А для формування технічної навички читання пропонуються різні види текстового матеріалу. Тепер, якщо ви подивитеся на зміст підручника першої частини і другої частини з акцентами на читання і з акцентами на письмо, ви побачите, що у змісті вказана різна послідовність букв для вивчення. Чому? Тому що принцип добору послідовності букв є різним. Там, де є навичка читання, це частотний принцип, там, де є навичка письма, генетичний метод. Тобто генетичний метод полягає у тому, що діти опановують письмо різних букв, виходячи з знання елементів цих букв, поєднуючи з урахуванням складності написання даних букв. В першому семестрі, коли ми формуємо навичку читання і відбувається друкування букв в робочому зошиті, подано вправи на опанування елементами писемних букв. І саме ця підготовка впродовж першого семестру, коли діти вже навчилися писати елементи писемних букв, дасть суттєве підґрунтя для того, щоб, об'єднавши ці елементи у другому семестрі і сформувавши образ писемної букви, і цей образ писемної букви не накладається на образ друкованої букви, оскільки образ друкованої букви вже був сформований у першому семестрі, дасть дуже хороший результат.